Всіх вітаю на своєму каналі. Зараз ми проїжджаємо містечко Бівер. І тут сьогодні в одній церкві проводиться розпродажа така гаражна, називається Rummage Sale. Звичайно, найкраще їхати зранку на початку відкриття, тоді можна дійсно якісь гарні речі знайти. Але так як мені сьогодні не вийшло е, зранку самого поїхати, їду вже дванадцята година дня. І завтра також в них це два дні. Сьогодні, що ви не візьмете, то буде donation. Скільки заплатите, стільки буде. Все йде е, на церкву. А завтра вже в них буде dollar a bag. Тобто все, що вам влізе в сумку, оплачуєте з долар. І вже якраз розпочався сезон гаражних розпродаж, церковних розпродаж. То сьогодні я, напевно, навіть зможу в кілька різних місць. Бо по дорозі ще бачила де-не-де якісь розпродажі. Зараз я знайду, де запаркуватись, і візьму вас з собою. Ось ця церква, де проводиться розпродаж. Тут два рази в рік буває така подія. І я люблю приїжджати, бо не раз знаходила якісь гарні речі для оформлення подвір'я чи ще щось. Тут з протилежного боку вхід. Минулого року я прийшла з самого ранку, то черга була, ну я не знаю, я прийшла за півгодини до відкриття, а в черзі була десь, напевно, п'ятдесятою. А, який запах гарний від ірисів. Просто неймовірний, солодкий такий. Ну що, заходимо. Ось при вході ви вже можете бачити, є меблі. І навіть вже пише, які продані, і на чиє ім'я. Дитячі люльки, крісла, качалки. Оплачено пише. Значить, люди пізніше заберуть. І ось при вході багато столиків, і ви все собі ходите, розглядаєте і вибираєте, що хочете. Приходимо кожен зі своєю сумкою.
You put it out in your yard. You like it. It It's pretty.
Багато одягу є. Для новоприбулих, наприклад, такі rummage sale и, то взагалі е, вихід з положення. Можна от дуже багато кухонних приладь різних купити. Тут такий е, різдвяний куточок, іграшки, велосипед є навіть. От кому потрібно, взяв і можеш, ну, хоча б п'ять доларів залишити. От так це все виглядає. Тут сумок багато. Тут кімнатка зі взуттям. Ну, тут як торнадо пройшло. <laughs> Бо вже як три години тому відкриття було. Тут дуже багато людей зранку приходять, щоб знайти гарні речі. Ремні, тут одяг і найбільше от людей в одягу, тому що наберуть собі всього потрібного, скільки хочеш, і заплатиш, скільки вважаєш за потрібне. І не потрібно, наприклад, як на секонді, за кожну річ платити. Ну, я йду, пройдусь, і якщо щось знайду, то вам обов'язково покажу. Видно, що вже столи порожні, багато місця, де розкупили речі. Хотіла показати, знайшла ось таку у вигляді листочка тарілочку фірми Лімож, Франція. Ну, вона мені не потрібна, звичайно, але якщо ви дивитеся, є такі блогери, які продають такі речі, перепродають на eBay, чи Poshmark, чи Etsy, то для них така знахідка була б цінною. Люди загружають цілі траки. Я, чесно, не знаю чим, бо дуже багато всього розібрали, і я сьогодні з порожніми руками звідси вийшла. Йду до авто. По дорозі, можливо, ще заїдемо кудись.
Пізніше від однієї жіночки, з якою ми разом ходимо на ярмарки час від часу, я взнала, що ще одна церква проводить rummage sale в приміщенні такому невеличкому, і по вказаному адресу поїхала. І ось я тут показую вам, що можна знайти на цій розпродажі. Тут на деяких речах можна було побачити вказані ціни. Це або нові в коробках якісь електронні прибори, чи посуд новий, чи щось таке цінніше, краще, то вони оцінювали. Недорого, звичайно. Ще була частина приміщення, де різні меблі були. Пізніше ви все побачите, то меблі всі були оцінені. Можна знайти різні різдвяні прикраси, осінні, до різних свят декор, баняки різні для випікання форми. Посуду дуже багато. По дорозі побачила ще е, приміщення з гаражами великими, і тут є також garage sale. Йдемо глянемо. Тут велосипеди для діток були, і мужчина вже з якимось баняком великим виходив. Е, пізніше я знала, що це гаражі, які належать до township, по-нашому можна сказати, як сільська рада. І також вони всі вилучені кошти там собі для чогось <laughs> збирають. От побачила такий, як нас назвали, шум вітру з ракушок зроблений. Також було одягу багато різного. Цін не було на жодному предметі. Все на ваш розсуд. Скільки вважаєте за потрібне, стільки грошей і віддаєте. Всі ці розпродажі між собою схожі. От були навіть нові фарби для волосся. І завжди люблю подивитися на сумочки. Не раз знаходила гарні брендові. Чи собі, чи кому знала, що можна віддати.
Ось цю Tommy Hilfiger я взяла, тому що вона у новому стані, можливо, навіть і нова. Залишила я чи то три, чи то п'ять доларів за неї, тому що я знаю, кому вона сподобається. Картини різні були на вибір. Також багато хлібопічок я помітила і різних фритюрниць. Ця частина з різдвяним декором була переповнена різними речами, а також був цілий ряд дитячих забавок та іграшок.
Ще вам покажу, що крім диких індиків, у нас також і гуси бувають, і качки прилітають. Світ тварин.
На сьогодні буду з вами вже прощатися. Дякую вам за перегляд. Напишіть, чи вам подобається такий формат відео, чи цікаві гаражні розпродажі, тому що літом їх буде багато і я зможу їздити вам показувати, що тут можна придбати. Чекаю всіх у коментарях і до наступної зустрічі!